Є такий проєкт «Музей тоталітарних режимів» на базі Лук'янівського СІЗО. Для мене особисто це близька тема, тому що я там провів деякий час в Лук'янівці, саме от в історичному корпусі, найстарішому, який є там в Лук'янівці. І коли я вийшов, то ми зустрічалися там з моєю знайомою подругою Оленою Герасимюк, і вона сказала, що в неї є така ідея в зв'язку з тим, що є план по продажу Лук'янівки, по її повному знесенню. Вона хоче зберегти цю Лук'янівку і створити там якраз музей тоталітарних режимів. Мені це теж цікаво, і ми домовилися, що разом будемо просувати такий проєкт. Ну, також в ньому активно бере участь, мабуть, активніше, ніж я, моя дружина Оксана Краснова. Наразі у нас проєкт на такому етапі, що ми створили петицію на сайті Київради, і там у нас докладно взагалі описаний наш план, там декілька пунктів, тобто це зберегти історичні корпуси, створити там інтерактивний музей тоталітарних режимів. Також дуже важливий момент для мене, може навіть і пріоритетний момент, це провести там розслідування злочинів, які там робились, ну, на протязі всього існування цього СІЗО. Тому що насправді там було багато і там вбито, закатовано людей, там незаконно тримались декількома тоталітарними режимами, це там і царським режимами, і перехідними цими режимами, і радянським. Ну, звісно, Лук'янівське СІЗО – це історична цінність і буде дуже великою втратою, якщо його повністю знесуть, там побудують якийсь торговий центр чи якісь там багатоповерхівки житлові. Але, крім цього, ще важливо якось захищати, зберігати, просувати європейські цінності, які ми декларуємо і які, на жаль, на даний момент, по моєму суб'єктивному погляду, вони не підтримуються у нас в Україні. Чому от взагалі я от це кажу? Ще в ефірі на Громадському в 2015 році я заявив, що дуже багато, ну, саме, наприклад, добровольців, незаконно засуджених, сидять по в'язницях, по СІЗО, тому що під час де-факто військового стану у нас в Україні їх чомусь судять за законами ну, не військового стану. Згідно звіту Європейського суду з прав людини за 2016 рік, який був викладений на початку 2017 року, Україна займає перше місце по кількості позовів в цей от ЄСПЛ. Ну, вона, звісно, що переганяє і Росію. Ну, да, в Росії там, може, це рішення ЄСПЛ не обов'язково для виконання, але вона переганяє і багато інших країн, ну, взагалі всі інші країни. Тобто це важливий показник з приводу того, що от в Україні велика проблема з дотриманням прав людини. Причина цьому, звісно, і те, що, ну, наша вся так звана правоохоронна система – це просто послідовники тієї старої радянської тоталітарної репресивної системи, яка насправді не займалась правоохоронною діяльністю, а перш за все вона займалась репресивною діяльністю, щоб громадяни не могли там якось протидіяти на той час тоталітарній владі. Зараз те ж саме все і залишилось. Тобто оця жахлива система показників, оце от коріння зла, яке насправді, от, я вважаю, з цього і виходять всі порушення прав людини, які от у нас є. Це і жахливі умови тримання людей і в місцях попереднього ув'язнення, в СІЗО, ну, ІВС, на щастя, там, можна сказати, що заборонені. І також жахливі умови тримання людей і в місцях відбування покарання, використання там фактично їх рабського труда і так далі. І тому, звісно, важливо не тільки робити такі проекти, як збереження Лук'янівського СІЗО в якості наочного прикладу тоталітарних режимів, там репресій, катувань, а й важливо боротися з цим зараз, щоб там через якихось 50 чи 100 років наш режим, який є зараз, ну, не назвали якимось там нелюдським, може там якимось тоталітарним і так далі. І ще от я хочу, що важливо додати, що навіть сама структура Кримінального кодексу, який прийнятий в 2001 році, після вже Радянського кодексу, який у нас діяв там Радянської там УССР, вона сама вже побудована так, що вона, в принципі, не ставить життя людини на перше місце. Хоча життя, здоров'я людини, воно стоїть і в Конституції, і в міжнародних законах на першому місці, а наш кримінальний кодекс чомусь інтереси держави ставить на перше місце, там 110 стаття і так далі. І тільки вже після цього 115 стаття, це вже починаються злочини проти життя і здоров'я людини. Тобто у нас вся структура держави, вона побудована не на захист прав, а на захист чомусь держави. Ну і це неправильно, звісно. От в ці дні міжнародна правозахисна спільнота говорить про необхідність боротьби з тортурами в усьому світі, ну і конкретно у нас, от, звісно, в Україні. Це стосувалось, мабуть, ну і стосується безпосередньо мене, тому от я хочу розповісти коротко, як я відчув цю всю ситуацію з тортурами саме на собі. Всім відомо, що мене там півтора роки тому затримували. Затримували, звісно, з застосуванням тортур, І наслідки ці всі я досі не можу подолати, тому що в мене там багато є тілесних ушкоджень важких, які, в принципі, ніколи вже не пройдуть після цього. І, на жаль, от я впевнився на своєму прикладі, що тортури, вони в нашій правоохоронній системі – це невід'ємна частина правоохоронної системи. Для прикладу можна сказати, що в Лук'янівському СІЗО приблизно 2 людини на місяць помирає. Ну, звісно, не від тортур, але от з цих приблизно там 24, скажімо, людей на рік, які помирають в Лук'янівському СІЗО, є все ж таки значна частина людей, які помирають саме від тортур чи від наслідків тортур. Саме рік тому, ну майже рівно рік тому, 21 червня 2016 року, я сам от теж піддався, можна сказати, саме таким от справжнім класичним тортурам в Лук'янівському СІЗО. Коли я погано себе почував, в мене була висока температура, я просив не вести мене на суд. Забігли там люди в чорних масках, так званий там спецназ Лук'янівського СІЗО, і мене сильно побили, розбили мені голову, так що мені зашивали голову, накладали шви, були в мене синці по всьому тілу, і фактично просто витягли з камери, закинули в автозак, я там сидів, з мене текла кров, і мене от привезли на суд. Це, ну, якби загальновідомий факт, зафіксований, це бачили всі журналісти, ну, в якому я останнє перебував в приміщенні суду. І який у нас результат? Тобто, ну, ніякий. Кримінальне провадження навіть з цього питання, воно не було заведено, а працівники СІЗО Лук'янівського, вони просто відписались, ну, що це все неправда, я це все вигадав. І це якби показник ситуації з тортурами, з правами людини, яка є у нас в Україні. Тобто оці всі правоохоронці, там незалежно, це стара поліція, нова поліція, чи це взагалі там не поліція, а пенітенціарна служба. Вони можуть робити все, що вони хочуть, там бити людей, катувати, не надавати медичну допомогу, їм за це нічого не буде. Ну, такі випадки, коли людей за це карають, вони дуже рідкі, і це здебільшого буває, коли там, ну, якийсь розголос, чи там, ну, просто там не пощастило цим працівникам, ну, там, правоохоронцям. А здебільшого там 999 випадків з тисячі таких от тортур, вони проходять непокараними. Ну, в принципі, а хто буде карати? Ця система, вона сама себе не буде карати. І Ну, це от таке фізичне, так би мовити, тортури, да, коли там мене побили, там шви накладали, потім не знімали їх більше місяця, не надавали медичну допомогу. Це все зрозуміло. Ну, це, звісно, не тільки зі мною таке робиться, таке робиться там постійно в Лук'янівському СІЗО. А, наприклад, самі умови тримання взагалі СІЗО, саме СІЗО, саме існування цього СІЗО в такому вигляді, як воно є зараз, це і є, в принципі, теж справжні тортури. І навіть я про це ще буду говорити в контексті нашого музею тоталітарних режимів, що коли цей музей, ну, наприклад, буде створений, то нова в'язниця, її необхідно будувати тільки на території Києва, тому що якщо вона буде побудована за Києвом, там, де її хочеш побудувати, далеко від Києва, то це ще додаткові тортури для людей, тому що слідчі туди їздити не будуть, адвокати теж важко їм буде їздити. Ну, і людину на будь-яку дрібницю, там щось підписати, будуть возити за багато десятків кілометрів від Києва, тобто рано вранці чи вночі її будуть забирати, без їжі, без води катати по цим всім дорогам, тримати в цих боксах і знову вночі привозити. А якщо ознайомлена людина йде з матеріалами, то це буде кожен день впродовж місяця, наприклад. Ну, це фізично взагалі неможливо. Ну, це я дещо відійшов з приводу жахливих умов в СІЗО, і не тільки в Лук'янівському СІЗО, а всіх СІЗО, які знаходяться в Україні. Ну, це можна подивитись багато репортажів, там про всяку там плісняву, про маленькі камери, про відсутність там медичної допомоги, про їжу, якою годують, яку взагалі неможливо їсти. Наприклад, я сидів в камері розміром там навіть менше, ніж 8 квадратних метрів, вдвох ми сиділи, хоча там часто люди сидять і втрьох в такій камері. Влітку це взагалі неможливо, там неможливо знаходитись, настільки там жарко. От метал ліжка, він гарячий навіть вночі, коли до нього там береш за нього рукою, ну це неможливо там спати, неможливо просто знаходитись в цій камері. Взимку та ж сама ситуація. Там вікна, можна сказати, що вибиті, там нема скла в таких от камерах часто. І взимку там залітає сніг, там настільки холодно, що треба знаходитись постійно в куртці. Там, ну, при тому, що заборонені всякі там нагрівальні прилади, всякі там вентилятори для охолодження і таке інше. З гігієною там теж великі проблеми, тому що в кращому випадку тебе можуть виводити раз на тиждень в душ, і то, якщо хороший настрій у цих от продольних там інспекторів, а так можуть просто забути, якщо людина, наприклад, не буде качати свої права, там бити, я не знаю, там ногою в двері і так далі, то про тебе просто забудуть, і там можеш ти місяць там сидіти там, і просто тебе взагалі можуть жодного разу не вивести з цієї камери. Ну, якщо там до тебе якийсь слідчий чи адвокат не буде приходити.
Взагалі про цю ситуацію ну, можна <laughs> говорити там годинами. Ну, мій один знайомий адвокат, він дуже добре охарактеризував взагалі ситуацію у нас із місцями попереднього ув'язнення, з місцями відбування покарань, що це все спадщина сталінського тоталітарного режиму, яка, в принципі, не змінилась зараз у нас. <clears throat> І якщо ми декларуємо, заявляємо, що ми будуємо тут у себе Європу, що ми йдемо в Європу, що у нас європейські цінності, то перш за все <clears throat> і треба починати з того, що змінювати, докорінно просто змінювати і систему правоохоронних органів, <clears throat> і систему оцих от місць неволі. <clears throat> Тому що, ну, людина, яка туди потрапляє, вона просто піддається постійним безперервним катуванням і тортурам.